Вітаю всіх, пропоную подивитися, а що вас порадує? Ну, кого що. Будемо дивитися на три варіанти, як завжди, коротко про головне. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Що вас порадує? П'ятірка жезлів. Ну, вас порадує, можливо, те, що ви взагалі будете знаходитися у якомусь творчому процесі. Можливо, у вас будуть якісь змагання, щось вам доведеться здолати. Також, можливо, вас порадує те, що ви вийдете переможцем із цих подій. Можливо, також у вас будуть якісь сварки або з'ясування стосунків, і вам доведеться від чогось відмовитися заради того, щоб ви рухалися далі. Ну і для вас радістю стане те, що у вас будуть виникати певні перепони на вашому шляху, але ви їх зможете здолати. Ви зможете відстояти свої особисті інтереси, хоча це буде не так легко, вам доведеться дещо турбуватися. І, можливо, якщо у вас навіть буде якийсь виклик вашої долі, то ви здасте цей іспит на відмінно, тому що попереду вас чекає перемога. То ще, можливо, хто там має здавати якісь іспити, також ви зможете їх здати, це вас порадує. Ну, а ще, можливо, вас може порадувати те, що якісь, як були у вас такі дрібні непорозуміння, або хтось щось вас провокував, там, або, можливо, були якісь конфліктні ситуації, де вам доводилося відстоювати свою позицію, захищати свою точку зору, то ну, такі це ж життєві справи, які періодично виникають у житті кожної людини, то от ви вже цього всього зможете позбавитися. Але не забувайте, що у будь-якій ситуації у нас завжди залишаються якісь проблеми скритого плану. Тому не перевтомлюйте себе, не забувайте, що у вас є якісь таємні і злі недоброзичливі люди, які плетуть навколо вас інтриги. І попри те, що ви зможете все здолати, вийти з цих ситуацій, контролюйте їх, не перенапружуйтеся, все повинно йти у вас за планом, дійте так, як вам потрібно, для того, щоб ви змогли дійсно отримати насолоду і радість від подій, які будуть відбуватися у вашому житті. Це був перший варіант. Другий варіант, що вас порадує?
Четвірка кубків перевернута, говорить про те, що, можливо, хто хворів, ви вже зможете вийти із оцих хвороб, або, можливо, зможете вийти із якихось неприємних ситуацій, коли ви, ну, можливо, у вашому домі якісь були там чи з'ясування стосунків, якісь, можливо, були такі непорозуміння, занадто багато емоцій, холодність у стосунках, можливо, ви ображалися забагато, або якісь взагалі такі у вас, ви були змушені діяти через силу. Також, можливо, у вас було забагато розходів, які у вас були фінансових витрат, які у вас були пов'язані з вашою сім'єю. Можливо, хтось працював на знос. І от у вас оці проблеми вже мають закінчитися. Вам ще потрібно трішечки перечекати. Головне, не переоцінюйте свої сили, можливості, не беріться за декілька справ одночасно і дослухайтесь до своєї інтуїції, до своїх передчуттів, тому що, можливо, ви ну, вже втрачали шанси щось змінити, то от цей період, уже коли ви розплачувалися за ті втрачені шанси, вже завершується. Ви вже підете на інші стосунки, на інші емоції і події. Це вас буде радувати. Ну, а головне, я вже вам сказала, щоб ви не переоцінювали свої сили і можливості. Це був у нас другий варіант. І третій варіант, що вас порадує? Імператриця. Для третього варіанта когось порадує ваша дружина, когось порадує ваша мама, але загалом це буде жінка, тільки ця жінка буде із вашої родини. Можливо, у вас будуть, якщо це не пов'язано буде із жінкою, то у вас буде якийсь певний зріст. Зріст може бути доходів, хтось, можливо, хворів, може одужати. У вас буде додаватися життєва сила, і ви будете відчувати, що ваша сім'я у достатку, якесь у вас з'являються ну, такі статки, які вам допомагають відчувати себе на своєму місці. Хто займається на своєму, ну, має свою особисту справу, можливо, вас порадує те, що ви будете розвивати своє підприємство, і ваш бізнес буде більш перспективним. Це буде повільно відбуватися, але все-таки це перспективно. Для когось просто, якщо ви будете знаходитися у стабільному положенні, будете отримувати якісь певні прибутки, то для вас і робота буде у задоволення, і навіть хтось отримає покровительство від впливової жінки.
Тому вас буде багато чого радувати, будуть якісь гармонійні стосунки, ситуації будуть приносити вам і радість, і задоволення. Будете щось купляти для дома, для свого дому купувати, воно вам буде комфорт створювати, також буде приємні нести вам енергії і емоції. Ну і ще, можливо, ви просто захочете зробити щось для себе приємне і від того будете задоволені. Тож, я бажаю, хай у вас все саме так і здійсниться.